Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Honda N C сімсот п'ятдесят X. Зараз обійду по кругу загальним планом, а потім більш детально покажемо по кожному із вузлів мотоцикла. Робіть стоп-кадр, розглядайте все, що потрібно, знімаємо в гарній якості. Зверніть увагу, що знімаємо на прямому сонці, буде видно всі недоліки. Як ви знаєте, на сонці видно все. На мотоциклі встановлено таке вже скло в ідеальному стані, без подряпин, без нічого. Давайте з резини розпочнемо. Дивіться, отакий протектор. Тут все як на... Ну, мотоцикл, дивіться, шість тисяч кілометрів пробігу. Я показувати все не буду, я покажу тільки саме головне, тому що він, ну, новий мотоцикл. Мотоцикл з А Б С, зносу на дисках немає, тому що він, ну, не може бути на шість тисяч кілометрів на такому мотоциклі. Дивіться, ось робоча область, бачите, тут пильовички, немає ні потріскань, нічого. Воно навіть якби і було, нічого страшного не було, це всього лише пильовики. Тут так само. Радіатор, бачите, всі соти рівні, то бруд, ось ближче можете зробити стоп-кадр, роздивитися, що все рівненьке. Воно воно. Все, як завод зробив, все воно так і є. Ось, будь ласка, тут трохи бруду. Бачите. Ну, тут видно, що воно як новесеньке. Ковпачки такі цікаві, не знаю, заводські вони чи не заводські. Ну, будь ласка, туди заглядаю. Ну, тут не кручено нічого, ні один гвинт, ні один болт, нічого не крутили, не розбирали, воно видно, що воно. Ну, будь ласка. Мотоцикл на автоматі. Будь ласка, така ніжка. Тут все ціленьке, бачите, тут кришка захисні цілесенькі. Трошечки в пилу він, але не сильно. Будь ласка. Тут захист рук, дзеркала, ніде нічого не побито, все. Все ціленьке. Далі. Сидіння також як, як новеньке. І тут наче є яка, чи то сонце так падає, не пойму.
Ногою, напевно, хтось зачепив, воно трохи тернуло. От установлено таке під кофр, така площадочка, глушник в ідеальному стані, без знизу дивіться. Бачите? Центральна підніжка вже встановлена. Стояночний тормоз, задній диск в ідеальному стані. Також дивіться, колодочки, бачите, сині. Нові, нові колодки. Якщо ви розумієте, в мотоцикла це, це нові колодки. шість тисяч кілометрів. Знизу, будь ласка. Кліпси всі рідні, все на місці. Такий е, протектор по резині задній. До речі, резина двадцять перша неділя двадцять третього року. Бачите, ось такий кофр є, ми потім більш детально до нього повернемося. Він просто як дзеркало, цей кофр. Це бруд. Тут чи то сонце так падає, не розумію. Ну, що тут це ціленьке. Новий мотик, новий. Подивіться, ланцюг, бачите, зірка в якому стані. Підніжки. З цього боку. Дивіться. Тут також. Ну, в общем, я казав, що буду показувати саме недоліки, але я їх поки що не знайшов. Ну, тут є подряпини. Ну, це таке, ну, взагалі, ну, смішно. Будь ласка. Також знизу, ось подивіться. Глушник, бачите, оригінальний. Honda. Ну, якщо воно нове, то воно нове, ви розумієте. Бачите. От крило переднє. Взагалі в бездоганному стані. Ну, може є де там яка подряпинка невеличка. Ну, то це якщо під мікроскопом придивлятися, як ми зараз і робимо. Так, зараз отак покажу. Ручки, пульти, кнопки, бачите. І з цього боку. Ага, по ключам. Ключів у нас від кофра чотири. Раз, два, три, чотири ключі від кофра, да? І два ключі від мотоцикла. Заведемо, послухаємо, як він працює. А, так ось. Будь ласка.
шість тисяч сто сімдесят один кілометр. Мотоцикл заведений зараз. Так, зверху показуємо. Ось тут цей кофр, це м'якеньке. Для другого номеру дуже буде зручно. І отак от показую. Зараз ще обіцяв кофр відкрити, подивитися. Зараз відкрию, подивимося. Проїхатися не проїдемось, я тільки що проїжджався. Все клас. Але я один, тому мені незручно буде знімати і показувати їзду. Тому тут інструмент заводський, бачите. Я не буду діставати, воно там все не кручене на всіх мотоциклах так. Дивіться, всі болтики, все як новеньке. Закриваю і обіцяв кофр глянути. Давайте глянемо. Ось так крутимо. Так, що це не від нього. А, це від сидіння, напевно. Ось. Так. Щось як він відчиняється, ще потрібно зрозуміти. А хто його знає, як воно відчиняється, друзі? А, тут є знизу кнопка. Ось так. Ну, якісний кофр, я хочу сказати, дуже якісний. Ну, тут, бачите, такі кармани є. Ось такий він громезний кофр. Бачите, дуже здоровий, напевно, два повноцінних шолома поміститься сюди. І отак от відчиняється. Так, ще раз. Якщо будете пробувати самостійно, там, отут кнопку зверху нажимаєте, ось так, і тоді воно відчиняється. Де ця кнопка? Ось, ось ця кнопка, ось вона, бачите. Ну, кофр реально якісний. Я не знаю, скільки такий кофр може коштувати. Зачинимо. Все. І знизу так само, це щоб його знімати. Ну, все показали. Я думаю, детально. Мотик новий.